Старий фотоальбом,як машина часу, запрошує нас у подорож у минуле, коли ваші діточки були ще малими і ви разом подорожували. Думаю, що і зараз у вас є бажання показати їм світ, показати їм ті можливості, які дає круїзний клуб Incruises. 21 тисяча пропозицій від 14 провідних круїзних ліній світу. Це і чарівне Середземномор'я, це і Аляска, Австралія, Антарктида. Думаю, що серед 200 круїзних лайнерів ви знайдете той самий, який понесе вас по хвилям до вашої мрії. Чарівні світанки, романтичні вечері всією родиною, джакузі та басейни.